Ну, я був ще студентом в Одесі, я пам'ятаю, тоді тільки починав інстаграм, Instagram, пости, всі пости і так далі. І всі пацани ходили, тоді чи офіціантом десь працювати, чи десь на строки відпрацювати. Я і... цього не хотів, бо в мене в оточенні з'явилися люди, блогери, в інсті, які щось. Я бачив, вони на роботу не ходять. А я бачу, вони в кафе ходять, щось плачуть собі. І я до них подойшов і говорю, батьки в тебе багаті чи що, звідки гроші? ти ж нічого не родиш, звідки тебе? Он говорит, да, вот инстаграм публикую, реклама, там за это платят, туда-сюда. Я почав этим цікавитися. Ты не представляешь, что было вообще. Я пацанам говорю, вот инстаграм, на него можно зарабатывать, Он говорит, дебил, иди на работу вообще. А я говорю, нет, мне это интересно. У меня даже телефона тогда не было нормального. Я на ноутбук скачивал эмулятор андроида. И через него там что-то фотки обрабатывал, чи посты писал. Ну, это вопрос до того, если хочешь, найдешь, как делать. Я начал ставать блогером. А потім я почав там запускати якісь великі ком'юніті блогерами, де вони вмінювались досвідом. А потім ми там займалися якимось розкруткою, піаром і так далі. Автоматизація почала появлятися. І я цим займався, поняв, як в ігру якусь іграв. Мені так цікаво було. І в якийсь момент в моєму житті з'явилась людина, яка мені казала. А що ти це робиш безплатно? Ти думав, ну, представляєш, які ти роботи робиш, що ти класні речі робиш, блогерів, об'єднуєш, щось там результати, або ж підписників не збільшується. Поставимо таку ціну невеличку. Я поставив ціну, ніхто не відказався. Всі, хто були в моїм точці, сказали, то ну, звісно, ти ж нам допомагаєш, щось тобі гроші. І я в той момент зрозумів, що я міг заробляти 2-3 тисячі доларів на місяць, взагалі студент просто в взагалі який живу, мене клопи мене кожен день писали. А я просто виконував виконув якісь роботи онлайн. Я тоді зрозумів, що слава Богу, я вірно, вибрав вірний напрямок в житті. Я після того в онлайні і все, ніде взагалі не випався, слава Богу. Бо бачиш, що всі в залежність від цього, всі тут втикають. Все в онлайні. Взагалі, навіть Телік вже ніхто не дивиться. На тіліки ютюб смотрять. На телеки вже телек не смотрять. Ну так потрібні українці, які хочуть заробляти онлайн, поширюючи україномовні відео в соцмережах. Дивись безкоштовний урок за посиланням у шапці профілю.